В Херсонській обласній станції переливання крові пройшла акція під девізом «Прояви любов до ближнього, здай кров, врятуй життя». Ініціатором проведення такої акції став Херсонський обласний благодійний фонд «Захист» за участю студентського волонтерського руху «Власний вибір» при Х Д У. Кожен студент обов'язково проходить терапевта, який після огляду визначає, чи може саме цей студент стати донором. Тиск має бути у нормі, вага повинна бути більше ніж п'ятдесят три кілограми.
Я думаю, это прекрасно, что мы делаем такое доброе дело, или и не только наш центр, но и те люди, которые приходят и помогают нам и откликаются на все наши просьбы. Ведь кровь, понимаете, это жизненная сила, которая необходима человеку.
Якщо огляд терапевта підтвердив можливість до донорства, студент отримує легкий сніданок, після чого може йти на процедуру забору крові. Кожен студент, який бере участь у акції, виявляє любов до тих, хто потребує допомоги, і вірить, що, можливо, саме його триста сімдесят мілілітрів крові допоможуть врятувати чиєсь життя. Спільними зусиллями благодійного фонду «Захист» та студентського волонтерського руху «Власний вибір» при Х Д У банк станції переливання крові поповнився червоним золотом. Так називають кров медичні працівники станції, що в подальшому врятують життя дітей, які знаходяться в гематологічному відділенні Херсонської дитячої обласної.